В Україні хочуть запровадити новий шкільний предмет – підприємництво та фінансова грамотність. Учнів 8-9 класів навчатимуть, як розумно витрачати власні кошти, взаємодіяти з банками та відкрити власну справу. Тож ми поцікавилися у містян, чи варто впроваджувати такий шкільний предмет та чи хотіли би вони повернутися в школу та вивчити цю науку.
Це цікаво, я думаю, для дітей ця практика буде дуже цікава. Взагалі мало предметів, які практикуються з життям, тому я думаю, да.
Потрібно. Хотіла би, зараз мої внуки в Швеції живуть, то там такі предмети є і дуже хорошо.
Мені вивчати вже не потрібно, а для дітей так, це корисно. Да. Щоб вони вміли своїми грошима користуватися хоча б. Даже, ну, коли виростають, ну, починають заробляти, а користуватися не вміють, не знають, як правильно розподілити. Я рахую, що це потрібно.
Я думаю, що так, це дуже актуально зараз. Так як я вчитель, я зараз знаю, як діти зараз дуже фінансово неграмотні. Тому це дуже зараз добре.
Бо потім дуже тяжко, дуже довго. Це повинен бути якийсь початок, я так вважаю. А якщо зараз буде, це дуже буде правильно, на мій погляд.
А що найважче було розібратися з фінансами?
А просто а навіть просто своїми першими грошима розібратися. Якось вчитися так, ну, по-другому якось вложувати, кудись. Нас ніхто ніколи не вчив, щоб кудись можна було гроші вложувати. Ми цього не розуміли. А якби якась на початок якийсь був, може б ми собі тоді йшли б краще. Нам, мабуть, було б легше на світі жити.
Не мішало би, хай би діти розвивалися, знали б, ну, прораховували наперед і витрати, і, ну, і все.
Думаю, що потрібно. І може навіть і жалію, що раніше нам не давали таких знань, як зараз пропонують.
Стовідсотково так. Я за, щойно їхала в машині, також чула про цю новину. Я за, щоб мої діти вже вивчали і розуміли, як потрібно витрачати, як потрібно економити, те, що нас не навчали. Наші батьки вкладали в нас якомога більше, але якісь нюанси, які от зараз я вже знаю на теперішній вік, мені було б дуже корисно. І я абсолютно двома руками за, хотіла б повернутися в школу, і щоб мені ще заново так також розказали.
Хотіла би. Бо фінансова грамотність дійсно, всі говорять, що математика вам знадобиться в майбутньому, а коли ти виходиш і отримуєш, наприклад, як розраховуватися по рахункам ФОП, ти сидиш і думаєш, де знайти бухгалтера. Так? Так що це потрібно.